Вітаю, друзі! В світ вийшла High on Life. Це гра від співавтора серіалу Рік та Морті, і вона дуже дивна. Мені High on Life сподобалась, не дивлячись на те, що я проходив її у достатньо дивному стані. Мені провели корекцію зору, і я на, так би мовити, отходах поліз грати у дуже яскраву та барвисту гру. Але я не мазохіст, тому при відчутті явного дискомфорту вимикав це все та дивився у стіну. Радий, що вона не почала дивитись у мене. Як результат, огляд виходить трохи пізніше, ніж міг, хоча ролику про Need for Speed це ніяк не завадило зібрати непогані перегляди. Якщо не бачили, то посилання є у правому верхньому куті. В основному після подібного переказу передісторії я починаю розбирати графіку і розповідати якісь свої емоції від картинки. Але цього разу цей блок випередить невелика історія гри та її деякі деталі. Студія Squanch Games стоїть під керівництвом Джастіна Ройленда. Це дійсно співавтори Ріка та Морті, але не тільки. Це ще й актор їх озвучування. Звичайно ж, його голос ми почуємо і у грі, але це не так цікаво. За його авторством існує проект «Нетутешні», що куди ближче до гри High on Life, як на мене. Як мінімум стиль ось цих головастиків, ну дуже схожий на місцевих прибульців. В будь-якому випадку основа робіт пана Ройланда – це гумор, і High on Life не став виключенням. По традиції сюжет я не переказуватиму, але трохи опишу. Він простий, як 5 копійок. Без несподіванок чи емоційних качель якихось. Це проста історія, але повна приколів та гегів різної цінності. Від уринокального ГГ до гри слів, що ти все одно не зрозумієш, бо погано вчив англійську мову. У проєкті немає ні української, ні російської локалізації, що трохи ускладнить проходження для більшості геймерів. Багато гумору тут базується на використанні сленгу та раніше згаданої гри слів. Проходити в свій час GTA зі словником, бо не було локалізації, це біль олдів, але сюжет був вартий того. Тут же сюжет, відверто кажучи, простуватий для такого. Частина жартів пройде повз через актуальність лише для західної аудиторії, а частину ми просто не вивеземо через відсутність достатнього рівня знань мови. Взагалі було б круто отримати хоча б субтитри українською, щодо повної локалізації я не певен, що вона потрібна, голоси ж дійсно класні, тому можна поступити як ті ж Rockstar. Не дивлячись навіть на те, що один і той же актор нерідко озвучував декількох персонажів, якось би не хотілося применшати роботу акторського складу, і, на мою думку, було б класно залишати оригінальні голоси, а дублювати ігри саме в субтитрах. Я не знаю, як працює сам Twitter, але знаю, що за його допомогою достукуються до розробників і, можливо, варто створити якийсь допис на рахунок додавання українських субтитрів до гри. Здається, все сказав. Тепер до самого проекту. Звичайно ж, почну з графіки, хоча ні, скажу ще декілька слів повз. Хто дивився мої попередні відео, неодноразово чув про те, як я топлю за цілісність картинки, можливо, таких глядачів і небагато.
Але ви можете збільшити їх кількість. Залишайте коментарі та дивіться ролики повністю. Все інше YouTube зробить сам. Якщо хочете відчувати чистий особистий вклад, діліться відосами з друзями напряму. Це стосується усіх авторів, що вам подобаються, так ви можете допомогти їм збільшити аудиторію. От тепер точно все. Графіка у грі високої якості, стиль зберігається у всіх об'єктах, юнітах та декораціях. Це хороше використання анімаційної стилістики, ніхто не намагається зліпити з неї фотореалізм. Привіт, Unbound. За тим, що ми робимо в грі, приємно спостерігати з візуальної точки зору. Але я зіткнувся з певними технічними проблемами, а саме дропами. Вони не критичні, але були, тому повинен про них сказати. Я думаю, це виправлять в найближчому майбутньому, бо гра не дуже велика, хоча є підозра, що це може бути не провина розробників, так як гра у мене знаходиться на жорсткому диску, а найчастіше я бачив ці дропи під час завантаження нових локацій чи подібних процесів. Так, я той, у кого ще є жорсткий диск. Грати у High on Life приємно, не дивлячись на те, що вона дуже одноманітна. Це шутер від першої особи, в якому у нас лише 5 видів зброї, але її з головою вистачає. По-перше, це не просто стволи, це повноцінні персонажі зі своїми характерами та точками зору на те, що відбувається. По-друге, вони мають альтернативні режими використання, що дозволяє юзати їх в різних ігрових ситуаціях. І по-третє, їх можна апгрейдити, тим самим змінювати раніше побачені можливості. Основний процес гри – це такий собі арена-шутер, де ти валиш певну кількість абсолютно однакових болванчиків і час від часу зустрічаєш боса, який типу повинен чимось відрізнятись від болванчиків, та максимум, що може, це викинути якусь передсмертну несподіванку. Але це не зробить його унікальним, тому так, вона достатньо одноманітна. Та розробники, мабуть, грали у свою гру, вони розуміли, що у них не Painkiller і не Doom, тому вся ця стрілянина, як на мене, дуже влучно розбавлена платформінгом та простенькими головоломками, а ще гумором. Хоча ні, коректніше сказати, що це саме гумор, розбавлений всім раніше названим. High on Life був би максимально нудним проходняком, якби не купався в гуморі. Цей гумор різний, він не всім зайде, але ті, хто його зацінять та зрозуміють, точно отримають задоволення. Це хороша авторська гра, що по моїй особистій оцінці чудово вписується в категорію Б, ту саму стару добротну категорію Б. Якби таких проєктів не існувало б, то, мабуть, всі ігри вже давно були б як Horizon Zero Dawn чи якийсь Assassin, але ці перлини серед AAA параші зустрічаються і їх потрібно цінувати. А якщо більш серйозно, то я раджу пограти в High on Life, потренуєте мову та перевірите себе свого роду. Тим більше гра має приємну ціну у Steam, є у підписці Game Pass та навіть розповсюджується на тих самих болванках, що батько може принести з роботи. Тому доступ до гри є практично у всіх прошарків геймерів. До речі, про диск. Я все життя був впевнений, що вони називаються Вібрам, а це не так.
Бісів ефект Мандели в дії. Пишіть, що ви думаєте про гру, диски та як вони називаються разом з ефектом Мандели. Я з задоволенням почитаю. Свята все ближче, ялинка вже встановлена, а я підготував ще декілька роликів на канал. Тому скоро побачимось. Дякую за перегляд.